Маршруточка під'їхала, я біля ларьочка з шаурмою. Це рубрика у багатих свої причуди. Це Віка, власниця самого кращого квіткового салону Дом піонів. Е, Скажи, будь ласка, яким чином взагалі в портфелі бізнес-леді з'являються <laughs> кіоски з шаурмою?
Е, у нас в Донецьку на критому ринку, коли я дуже маленька була, дуже смачна шаурма.
Тому прийшлось зробити свою, да?
Свою зробила. Найсвіжайшу, найсмачнішу, найсоковитішу і най-най-най.
Коротше, це був би не я, якби я не приїхав скуштувати нову шаурму в Києві. Та-та-там! House of Shawarma. Хорошо, так, яку шаурму замовляємо?
Ну, я дуже полюбляю класичну.
Да, я, слушай, я люблю гостреньку.
Давай.
Да.
Порекомендовал вам сыр халапеньо и двойную порцию сыра. Вам давай?
На свій смак, так, щоб прям вообще класс, красавчик.
Да, чтобы четко было.
<laughs> Хорошо, как сказал. Ну що, погнали, пробуємо.
Попереду. Да?
Перший кусь.
Давай.
Дивіться. Бо яке м'ясо смачне.
Ну, як тобі? Вкусно?
Угу. М.
М. Ти забув, що ти знімаєш відео.
Блін. Ребят, офігенно. М'ясо супер сочне і супер сочна шаурма. Ні, ну насправді, насправді смачно.
Давай чесний відгук.
Мені подобається, що курочка така, ну чи він так вибрав мені, знаєш, але вона така піджарена.
Було дуже смішно.
М. Ребят, офігенно. Ребят, приїжджайте протестувати нову шаурму на Липках.
Смішно, вкусно.
Роз'єб.